Так, а що ж ми робили, щоб реанімувати? Ви пам'ятаєте, що внесли мікродобриво від компанії Life Biochem, антистрес 0,3, гумата півлітри. Це раз, а потім мікродобриво ми робили комплекс олійний і гумат, знов таки півлітри. В принципі, розділив, інсектицид дав, все нормально. Да, хвороби почали атакувати, але нам зараз треба буде заїжджати, обробляти цей соняшник. Будемо обробляти, тому що маса є, є шанси на успіх. Побачимо, що воно там буде по цвітінню. Бачите, цвіте, пилить. Ось бачите? Пилить, значить, все нормально. Зараз побачимо, що воно там заплідниться. Але буде досвід такий, що санталом по ЛСТ, саме лабуле, я не беру за інші гібриди традиційні, знаєте. Гляньте, таке яке листя, а? Ось руками, ось листок. То можете використовувати сантал, тільки трохи затягувати з фазами. Трохи нервово, надзвичайно нервово, але це класний вихід для того, щоб витягнути, знаєте, коли вже начудили, то треба витягувати. Ось, гляньте, о. Треба витягувати. Он соняшник, бачите, весь цвіте. І з цієї сторони весь цвіте, тобто мікродобрива і антистрес від Life Biochem, будь ласка, працює це все діло. І хочу одне сказати, що ну, дійсно воно живе. Не сказати, знаєте, що а що було б, якщо не внесли? Хто я знає, що було не внесли. Ми внесли, зробили контроль, будемо збирати. Я думаю, там буде різниця, саме головне по контролю, там, де не обробляли, а саме тоді, коли буде урожай. Тому що сказати, що обробляли, не обробляли, різниця є, не можна сказати таку, от, однозначно. Да? Але побачимо, що воно буде. Так що слідкуйте, побачимо, що ми зможемо з вами побачити, що він дасть. Бачите, клопи лазять, ну ми їх бац-бац і забацаємо. І буде діло. Так що тримайтеся, колеги. Сантал — це ще не вирок для традиційного соняшника, що йому може бути капець. Може бути отака штука, що може удивляти. Тримайтеся, успіхів вам!